Хочу подякувати Альона, класно, прям дуже хорошо. З, прям дуже багато цінної інформації, чесно кажучи. Цікаво, організовано, комфортна атмосфера і комфортні люди, і загалом є такий момент, як почути один одного. Це дуже важливо.
Я навіть своїми трошки підслідкуватими очами побачила свою кульку. Там написано «Свідоме усвідомлення моєї справи». Я дійсно сюди йшла. Я в сфері тренінгів і тренера як професії дуже-дуже нещодавно. Мені хотілося прощупати ту справу, котрою я займаюсь, пройдячи той великий шлях до цієї точки, де я знаходжусь зараз. Але я йду з свідомим усвідомленням не справи, а себе. Себе як тренера. І я дійсно можу сама собі відверто сказати, що я, а нічого така, я тренерка. <laughs> А я можу. Я неймовірно вдячна за цей досвід, за ці знання, навички, шліфовки, класні слова, наголоси, і за ваші посмішки, знайомства. І я думаю, у нас дуже класна ком'юніті.
Прийшла з очікуванням, що я розпакую всі свої знання, масштабуюся. Тепер я розумію, що мені треба трошки ужатися і видавати не таку велику кількість інформації. Це завжди був для мене челендж в будь-яких навчаннях, бо я дуже багато даю і хочу йти прямо в глибину. І для мене ну, багато нового про новий формат. Я хотіла дізнатися, як це розумію, що мої навички потрібні, вони класні, але треба потрошку, і це таке моє завдання на ну, цей період. В чому я масштабувалася? Я масштабувалася в людях, в ваших знаннях, у ваших навиках. Всі дуже масштабні.
Альона, хто мене знає з моїх знайомих, то може колись підтвердити. Я з тих людей, хто спостерігає, аналізує, а потім робить висновки. Коли я перший день сюди зайшов, я побачив пусте приміщення. Я собі його так сфотографував в голові і лишив. Після трьох днів я бачу довкола хаос, купа паперів, купа папірчиків, і вони написані нашими руками завдяки тобі. Це є круто. Це як висновок, це твоя робота. Тобто це, оце все пророблено, це є твоя робота, тому що ти нас когось надихнула, можливо, когось е, десь там підштовхнула, але ти це зробила, і кожен прийшов на одному якомусь там рівні, але потім апнувся на якийсь інший рівень. Так?
Це перше ком'юніті в моєму житті, де я не відчуваю себе недо. Я так багато років працюю зі своїм станом недостатньо хороша, що нарешті, мені здається, я його пропрацювала, на достатній рівень, щоб прийти в нове оточення і відчути себе своєю серед своїх. Мене
Єдине було очікування зарядитися. Говорю відверто, як є, тому що я знала, що групова динаміка, вона качне енергію, і цей круговорот затягне, і воно піде. Відчувала, що я не в тій кімнаті, а тут я зрозуміла, що я таки в тій кімнаті, тому що, ну, буду банально, повторюся, всі реально надзвичайно круті. За кожну ситуацію, за кожну вашу думку, погляд, слово я дякую.
Багато очікувань, коли я їхала на це навчання. Перший день я плюс-мінус так само думала, як, як ви. Типу, що, що я тут роблю, всі такі розумні, всіх такий великий досвід, а я тільки починаю. З чого взагалі почати? От, е, вечором до мене мама дзвонить, питає, там, як навчання минуло і так далі. А я кажу, щось я не знаю, мені здається, що я помилилася. Ну, я була дуже невпевнена, в мене було дуже багато страхів. От, е, другий день я йшла зі словом «треба», якщо чесно, на це навчання. Е, але, ну, тобто ми вже проходили монтажний стіл, і плюс-мінус в мене вже було розуміння, що за чим йде, над чим треба працювати. От, е, сьогодні я вже йду з поняттям «хочу» і «можу». Ну, верніше, не можу, бо я не знаю, я ж не, ну, не маю такого досвіду, так? Але принаймні я знаю, в який, в який бік рухатись. Ось. І я вам дуже дякую всім за знайомство е, і за те, що ви надихаєте. Дякую.
Вау, я не можу, ви такі нереальні всі. Просто ви такі крутезні, ви такі особистості. Тут немає людини, яка просто в мене отак от не, не мотивує, ні надихає. Ну ви точно ви крутаси. З великої букви аси і, і, і ви крутаси. І, від слова круті. То я дуже вдячна, що я попала сюди, і Олені, і всім вам.
Для мене це, цей тренінг, це ем, зародилося нове місце сили. Я часто собі задаю питання, яке моє місце сили, і в цьому місці я такий ще один пазлик, де може бути місце моєї сили. Тому що, спілкуючись з кожним із учасників, я бачила, що я саме в тій кімнаті, бо я відчувала себе так само, да, вау, боже, вау, як ви це робите? Нереальної глибини люди. І це дуже круто, що якщо ми об'єднуємося навколо Олени, то яка глибина Олени, просто не важко собі уявити. І я дуже дякую за те, що я опинилася в цій в зоні дії твоєї енергетики, і ми всі як такі сітка, да, сітка, і один одному а, світимо таким ліхтариком. І
Знаєте, як ен ел пе, в ен ел пі є така, ну, техніка, хто хоче, так і називає треба, можу і хочу. І от для мене ці три дні, перший день він був для мене як треба. Після першого дня, так як і Лариса, я прийшла, я тоді говорила тобі, да, що в мене враження, що я якийсь недо, всі такі класні, всі такі круті, всі все проводять, всі все знають, вони знають і рух, а я нічого не знаю. А я нічого не знаю, але я сижу, думаю, ну мені ж треба. В другий день, коли ми розробляли цей монтажний стіл, я побачила, що я можу. І сьогодні третій день. Третій день у мене включилося «хочу». Оце саме те, чим я хочу займатися. Для мене ви будете моє зцілююче середовище.
Тому що ви кожен з вас потужний. І я коли так спілкувалася кожен з них, з вас, у кожного такий класний досвід, хто де працює, бізнес. І я просто кожного, коли слухаю, така вау. Олена, по-перше, дякую вам. От як я зафіксувала, я собі розширюю цю рамку, оці горизонти нові. Для мене це дійсно дуже крутий, потужний досвід. І це велика вдячність вас, тому що багато, коли ми працювали з вами в групах, я от взяла цей інструментарій, навіть багато що я забула, і коли це проводю, я думаю, о, круто, я це років п'ять вже не проводила. Ну, насправді це дуже потужно, тому дуже-дуже велика вдячність, я дуже кожним надихаюсь насправді і просто пишаюсь. Ну, ви круті, дійсно круті.
Дякую, космічна група. Всі Олена. Особливо просто. У мене є прикольна характеристика. Я, я собі говорю, так, я це вже вмію. Ну, збігати я вмію. А що буде, якщо я не збігу? Да, ну чесно, це, це просто така ось, ну, моя. Дякуючи вам, я тут лишаюсь, я буду експериментувати з цією темою, з якою ми, дякую, Олена, допомогла мені, ну, визначитись, бо вона не бізнесова взагалі. Йшла сюди, я хотіла зробити апгрейд свого дуже давнього минулого навику. Ну, досвіду. Я писала, що я, ну, я як подарунок хочу себе пере, в іншу обгортку перевдягти. Я, я вважаю, що мені це вдалося.
Справді, я збирала своє багаття дуже довго, я не знала його цінність на сто відсотків, але кожен з вас дав оцю іскру в це багаття, і воно тепер буде розпалюватися.
Дякую.
Да, тому що були такі періоди життя, що лив дощ, і оце багаття, воно не могло, воно димілося, але воно не могло, не могло розпалитися. Тому я дуже вдячна кожному з вас за цей потік енергії, за цю іскру, яка була неймовірно важлива, так потрібна. Я її повезу з собою. Дуже вам дякую.
Перший день писала про атмосферу підтримки і натхнення. Потім в мене есе було на цю тему, і я себе зловила на думці, що це, напевно, те, чого я зараз потребую. І я це знайшла тут.
Це дуже приємно. Я дякую вам за це, за цю підтримку, яка відчувається там в кожному якомусь, в кожній нашій якійсь спільній дії.
Для мене унікальний досвід, і зараз я сто відсотків відчуваю, що я мала опинитися саме в цій групі, тому що я вже казала про це в перший день, наскільки мені відгукуються цінності, наскільки ми тут підібралися всі таким космічним чином, що дуже класно, от буквально в кожного з вас є щось, що близьке мені особисто, і за що я вам дуже дякую. І бажаю.
Я так вдячна, що є дівчата, які мене підтримують, які от Іра, наприклад, ми йшли потім вечором, і вона мені каже, ти молодець, ти на правильному шляху. От після есе так само мені казала, от ти все правильно сказала, тобі складно, але ти молодець, що ти вибрав. Я дуже безмежно вдячна за підтримку, це мега важливо. Сьогодні я йду із тою думкою, що я дійсно зможу. Так, я з вами в кімнаті, я вже спустилась на ту планету, де ви, чи я піднялась туди, але я так тільки зазираю, я відчуваю себе тут, от, от десь там, а ви для мене дуже зверху. І я дякую, що я тут і що ви з'явилися в моєму житті.
Там одне із очікувань переконатися в правильності обраного шляху. Ну, мабуть, я розвіяла сумніви, так, свої, і думаю, що... Ні, не думаю, впевнена, що все роблю правильно. І ще одне, коли я говорила про ляльковий театр, е, казала, що тренер має бути автором сценарію, от ми щойно це робили, режисером і актором, ось, але актором в певних моментах. Напевно, що найвищий та майстерність, коли ти є сам собою. Дякую вам.
Для мене найважливіше, я зловила себе на такій думці, що нас дуже багато, ми всі різні такі. І ми, знаєте, от з різного куточку або Києва, або нашої е, країни, і досвід у всіх різний, і занурюється завтра кожен в своє життя, але ж ми були тут, ми, знаєте, така генерація такої спільної енергії, яка вильється в щось таке дуже-дуже якісне, гарне і корисне для кожного з нас.
Да, теж я хочу подякувати кожному, да, не хочу всім, хочу кожному, а, за ту синергію, яка народилася за ці три дні, а, за те, що жодного разу не відчувалося супротиву, намагання домінувати, що Ми всі, як би ми не об'єднувалися в різні, да, команди, ми всі намагалися завжди доповнювати, да, підтримувати. Це прям безцінно для мене. Дякую кожному.
Це сертифікований тренер, це ще в процесі. Е, отримати теоретичні знання, я повністю тут все отримую і дошліфовую ці знання, які в мене є, просто структуру. І ну, знайомство, всі дуже прекрасні і реально шкода, що завтра ми не зустрінемося. І відкрити творчість. Насправді я би цей модуль один описала двома словами, це творчий тандем, тому що насправді я люблю працювати в таких моментах, коли кожен щось генерує, тобі приходять ідеї, ти записуєш, додаєш, віднімаєш, це дуже круто. Тому я всім дякую за вашу енергію.